Пане Дмитре, і вітання одразу ж з присудженням Шевченківської премії. Давайте одразу, що це для вас взагалі означає?
Для мене це таке несподіване щастя, чесно кажучи, тому що я отримав... Ну, тут коротко розповім. Я коли подавався, я не планував. Я забув, що Шевченківська премія цього року є, що у мене книжка, в принципі, вийшла з, вірш, з віршами.
Давайте назвемо її.
Книжка «Закладка», книжка поезії. Частина з них було, віршів було написано ще до війни, але там багато таких от перечуттів, різних таких атмосферних моментів. А частина текстів було вже написано, коли я працював військовим кореспондентом, ну і потім вже мобілізувався. Тобто там були і до, і після. Відповідно, я якось не думав вже ні про які премії, тому що я проходив службу в Збройних силах України. І от там в наметі, де нас двадцять людей живе, буржуйка стоїть, мені написала одна знайома, каже, а за тиждень закінчується термін подачі на Шевченківську, ти, ти, ти собі щось думаєш? <laughs> І я почав думати. Мене подали таки на Шевченківську премію, а коли я дізнався, що я отримав, я був вже на Авдіївському напрямку, я там стояв ледь не по коліна в багнюці, мені подзвонили, я там підстрибнув від радості і зрозумів, що це хороший день, не дарма він такий сонячний був.
Я правильно розумію, що в, в саму збірку ввійшли вірші, ну, це, це якби документальне, як цей жанр називається ви по-своєму, бойовий репортаж навіть, да? Чи поетичний репортаж навіть.
Ну, в певному розумінні. Насправді, насправді, та частина текстів, які були написані до, це, ну, переважно така традиційна, силаботонічна, римована поезія. Те, що з'явилося потім, це, от, власне кажучи...
А, а це і до, і потім ввійшло, да?
Так, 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 так.
Угу.
А те, що з'явилося вже від початку повномасштабки, це фактично такі от неримовані тексти, верлібри, якісь історії поетичні, метафорично записані. Це дуже співзвучно з сучасною американською, європейською поезією, саме тому дуже багато перекладають зараз. От, достатньо вивісити мені там на Фейсбук якийсь текст поетичний, так і він там наступного дня вже з'являється десь в Польщі, в Литві, в Німеччині, англійською мовою переклади з'являються також. Тобто воно відгукується, воно говорить про актуальне, воно говорить про головне. І для мене дуже важливо розповідати історії, які, власне кажучи, от відбулися. На війні часто все забувається, знаєте, такий, такий емоційний стан, особливо коли велика інтенсивність, інтенсивність бойових дій, коли знаходишся поблизу лінії бойового зіткнення, воно якось, психіка сама так спрацьовує якимось чином, що гострота певних відчуттів, вона приглушується. І ти е, розумієш, що ти як письменник, як людина, яка пише, ну, або як журналіст, як творча особистість, так чи інакше, маєш це зафіксувати, тому що е, це вкрай важливі сторінки історії. Це емоції, це люди, це події, е, які мають от тут і зараз бути відображеними. Для того, щоб там наші діти це пам'ятали, для того, щоб люди, які на мирних територіях мешкають, теж усвідомлювали, що відбувається з нами.